Друзі, настає фантастична астрологічна подія і можливість. Уявіть, по-перше, такий шанс випадає раз на сто шістдесят п'ять років, коли Нептун переходить рубіж двадцять дев'ятого градусу Риб і завершує зодіакальне коло, і заходить у нульовий градус Овна. Це точка нуль, онулення, перезавантаження. Її перетинає планета Нептун, що відповідає за карму, що дає можливість завершити цикл і перезаписати історію і власну долю. Перехід Нептуна в Овен запускає новий цикл зодіакального кола на сто шістдесят п'ять років і на найближчі чотирнадцять років проходження в знаку Овна. Нептун – це планета духовності, віри і карми. Завдяки дії Нептуна останні чотирнадцять років ми так багато чуємо про карму. Унікальність моменту в тому, що зараз Нептун діє не сам. Його силу значно підсилює планета кармічного статусу Сатурн, суворий екзаменатор долі та кармічного закону. Коли ці дві потужні планети об'єднуються в Рибах і Овні, вони активують знак годинника з вищого зодіаку. Уявіть, аналогічна подія відбулася в березні вісімсот сімдесят восьмого року. Тобто ми з вами перед відкриттям унікального порталу, який трапляється раз на тисячу сто років. Ключові дати: з двадцять шостого січня по чотирнадцяте лютого відкривається портал «Годинник». Це можливість очистити накопичену карму і зробити крок на новий рівень. Це не тільки подарунок долі, це справжній кармічний іспит на духовну зрілість. Сатурн вимагає взяти відповідальність за свою долю. Як же скласти цей іспит? Я пропоную вам участь в тренінгу «Інтеграція досвіду душі». Про нього розкажу окремо. Підсумуємо. З двадцять шостого січня по чотирнадцяте лютого відкривається портал, що випадає раз на тисячу сто років. Питання, як ви ним скористуєтесь. Долучайтеся і будемо творити долю разом.